Господи, я приходжу до Тебе з розкаянням. Я згрішила, Господи. Ти дав мені серце, а я часом не слухала його голос. Ти дав мені совість, а я її заглушувала. Ти кликав мене до правди, а я обирала щось інше. Прости, Боже, мою байдужість і мій страх. Господи, не залишай мене. Молю Тебе, очисти мене від усякої скверни, омий мене своєю благодаттю. Я втомилася від своєї гріховності, але я вірю, Ти можеш мене оновити. Я не хочу просто попросити пробачення, я хочу змінитися, хочу жити інакше. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, навчи не носити образ, не мстити, не гніватись, навчи любити правду, нести світло, бути Твоїм відображенням у світі. Я не заслуговую на Твоє милосердя, але Ти його даруєш, бо Ти є Бог любові. Я не гідна називатися дочкою Твоєю, але Ти щоразу приймаєш мене з відкритими обіймами. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою жертву, за кров Твою, що омила мої провини, за хрест, який дав мені надію, за кожну сповідь, яка повертає мені життя. Дай мені мужність не повертатися до старого, дай силу чинити добро, дай бажання шукати Тебе щодня, дай мені нове серце, Господи, веди мене дорогою правди, не дозволь знову впасти. Хочу жити в Твоїй благодаті, у Твоїй правді, у Твоїй любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемилостивий, звертаюся до Тебе з серцем повним каяття. Прошу прощення за всі мої гріхи, за кожне моє слово і дію, які заподіяли біль іншим. Допоможи мені бачити правду в моїх помилках та вчитися на них. Навчи мене жити за Твоїми священними заповідями і вести себе чесно та праведно у кожному вчинку. Даруй мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і сили встояти проти спокус. Дай мені силу прощати інших, як Ти прощаєш мене, розширюючи коло любові та злагоди. Нехай Твоя нескінченна милість буде моїм захистом і світлом на моєму шляху.
Захисти моє серце від гордині та егоїзму і наповни його терпінням і розумінням. Дякую Тобі за Твою невичерпну терплячість та любов, які Ти щедро виливаєш на мене кожен день. Допоможи мені нести в собі цю любов, щоб бути добрим свідком Твоєї благодаті перед іншими. Нехай моє серце завжди пам'ятає про Твою милість, що омиває всі гріхи. Навчи мене щодня вибирати шлях прощення та миру, не втрачаючи надії на краще майбутнє. Нехай мої слова і вчинки відображають Твою любов і милосердя до всіх створінь. Господи, я вдячна за Твою незмінну присутність у моєму житті, яка дає мені сили йти вперед. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин.
Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каятті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти, Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові. Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи милосердний, до Тебе підношу свою душу і тіло, бо лише Ти є джерелом істинного зцілення. Ти створив мене з любов'ю, Ти дарував мені життя, і лише в Тобі моя надія. Поглянь, Боже, на мої рани, видимі й невидимі, тілесні й духовні, та доторкнися до них своєю благодаттю. Очисти мене від усякого гріха, який ранить моє серце і віддаляє мене від Тебе. Дай мені силу відпустити образи та біль, що пригнічують мою душу. Наповни мене Твоїм миром, щоб жоден страх чи сумнів не ослабили моєї віри. Господи, зціли мене від усякої недуги, що знесилює моє тіло та розум. Торкнися мене своєю рукою, як Ти торкався хворих і зцілював їх. Нехай Твоя благодать тече через мене, оновлюючи кожну клітину мого єства. Допоможи мені знайти сили боротися з утомою, болем і зневірою. Навчи мене довіряти Тобі, навіть тоді, коли випробування здаються непосильними. Боже, Ти зцілюєш не лише тіло, але й серце. Наповни мене Твоєю любов'ю. Нехай Твій дух очистить мене від усякої темряви, що оселилася в моїй душі. Допоможи мені пробачити тих, хто спричинив мені біль, і знайти мир у серці. Дай мені терпіння у випробуваннях, щоб я не нарікала, а приймала Твою волю. Захисти мене від зневіри, коли дорога стає важкою і незрозумілою. Навчи мене бачити у кожному дні Твою присутність і благословення. Очисти мій розум від тривог і думок, що позбавляють мене внутрішнього миру. Допоможи мені знайти спокій у Тобі, бо Ти мій Спаситель і лікар. Господи, зціли не лише мене, але й тих, хто страждає поруч зі мною. Наповни мене вдячністю, щоб я завжди пам'ятала, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Дай мені радість у серці, щоб я могла ділитися нею з іншими. Господи, онови мене, відроди мою віру та надію, очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, і веди мене шляхом правди. Нехай ця молитва стане для мене джерелом сил і світла.
Допоможи мені щодня довіряти Тобі все моє життя і здоров'я. Боже, Ти бачиш моє серце, наповни Твоїм миром і любов'ю. Дай мені силу приймати все, що Ти посилаєш вдячністю і вірою. Зміцни моє тіло, щоб я могла виконувати Твою волю. Дай мені ясність розуму, щоб бачити Твої знаки і слідувати за Тобою. Нехай Твоє світло розжене всі тіні сумнівів і тривоги в моєму житті. Пошли мені мудрих і добрих людей, які допоможуть мені у важку хвилину. Допоможи мені бути терпеливою і довіряти Твоєму часові, а не поспішати. Зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля, і непохитною. Навчи мене дякувати не лише за радощі, а й за випробування. Боже, нехай Твоя любов зміцнює не лише мене, але й увесь світ. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість стати ближче до Тебе. Наповни мене світлом Твоєї благодаті, щоб я несла це світло іншим. Господи, я знаю, Ти тримаєш мене за руку і ведеш туди, де я знайду мир і зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та надії. Ти світло, що розганяєш темряву, Ти істина, що зцілюєш душу. Очисти, Господи, моє серце від усього грішного, що віддаляє мене від Тебе. Відкинь від мене злі думки, сумніви, страх і розчарування. Нехай Твоя благодать, Господи, наповнить мою душу світлом, щоб я більше не блукала у темряві цього світу. Вбережи мене від усього, що віддаляє мене від Твоєї любові. Захисти мене, Боже, від спокус, які ведуть мене до падіння, від гріхів, що отруюють душу, і від темряви, що хоче знищити мою віру. Господи, нехай сила Твого Святого Духа увійде в моє життя, зруйнує всі кайдани гріха та наповнить мене миром і світлом. Пресвята Трійце, очисти мій розум, щоб я думала лише про правду, про добро і про все, що веде мене до спасіння. Господи, забери з мого життя все, що шкодить моїй душі. Відведи від мене людей, які приносять зло, заздрість, ненависть і обман.
Нехай світло Твоєї істини, Боже, освітлює мою дорогу, нехай кожен мій крок буде спрямований до Тебе, до Твоєї любові та милосердя. О Маріє, Мати Божа, покрий мене своїм покровом, захисти від зла і навчи мене зберігати чистоту серця. Господи, очисти мій дім від усього негативного, благослови всі мої справи, думки та слова, щоб у всьому була лише Твоя воля. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне Божий, стань на сторожі моєї душі, розруби всі тенета темряві, які намагаються мене скувати. Нехай Твоя сила, Господи, буде моєю опорою у важкі часи. Навчи мене не боятися випробувань, а довіряти Тобі у всьому. Очисти, Господи, моє життя від усього, що заважає мені бути вірною Твоїм заповідям. Нехай у моєму серці буде тільки Твоя правда. Господи, не дозволь, щоб темрява цього світу затьмарила мою душу. Я прагну жити у Твоєму світлі і прошу Тебе, веди мене Твоїми шляхами. Очисти мою совість, Господи, щоб я не несла у собі образи чи ненависть. Навчи мене прощати і любити, як Ти любиш нас. Боже, наповни мене радістю, що походить від Тебе. Нехай жоден страх, жоден сумнів, жодне зло не має влади наді мною. Нехай Твоє ім'я буде в моєму серці, на моїх устах і в моєму житті щоденно. Я довіряю Тобі всю свою долю, свої радощі та випробування. Господи, нехай з цього моменту темрява більше не має місця у моєму житті. Я приймаю Твою благодать, Твоє світло і Твою любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за все, що Ти робиш для мене. Благослови мене на кожен день мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи, Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові.
Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, з глибини душі звертаюся до Тебе, молю Тебе, очисти моє серце, бо воно затьмарене, прагне бути світлою, щирою, вільною від усякого зла. Навчи мене думати з любов'ю, говорити з лагідністю, діяти з добром, жити в чистоті серця перед Богом і людьми.
Я знаю, що чистота – це не тільки тілесна невинність, але насамперед прозорість серця відкрите на Божу благодать. Я прагну бути такою, як Ти, смиренною, вірною. Тому прошу, навчи мене берегти серце від гріха. О Маріє, заступися за мене, коли на мене нападають спокуси, коли заздрість хоче оселитися в мені, захисти, коли гордість прагне керувати моїм я, зупини, коли серце моє схиляється до осуду, навчи мовчати з любов'ю. Я часто дозволяла думкам блукати в темряві, я дозволяла словам ранити, я жила порівняннями і шукала себе у схваленні світу, а не в Божій волі. Прости мене, пречиста, що не оберігала те, що найцінніше, чистоту свого серця перед Твоїм Сином. Я не раз опускалась до порожніх розмов, я забувала молитву, коли мала вибрати правду. Я дозволяла злобі залишитися в мені на дні душі. Прости мені, що серце моє не завжди було храмом Духа Святого. Та сьогодні я віддаю Тобі його знову. Навчи мене бути вірною у дрібницях, навчи бачити добро в людях, навіть коли важко, навчи берегти чистоту думки, слова і наміру. Я хочу бути для Твого Сина гідним житлом. Я хочу, щоб моє серце відображало Його любов. Я прагну простоти, ясності і миру. Я прагну бути джерелом ніжності, а не тривоги. Дякую Тобі, Маріє, що завжди чуєш мене. Дякую, що бачиш мої наміри, навіть коли я помиляюсь. Дякую, що не засуджуєш, а вчиш бути кращою. Дякую, що Твоя ніжність змінює мене. Ти чистота, яка не осуджує, Ти прозорість, яка веде до правди, Ти любов, яка нічого не нав'язує, а дарує. З тобою я вірю, серце моє може знову стати чистим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.